І далі про роботу правоохоронців. Черкаські міліціонери провели розбір польотів. В Головному управлінні М В С України в Черкаській області відбулася розширена колегія. Вартові порядку цілий день підбивали підсумки своєї роботи за дев'ять місяців поточного року та складали плани на майбутнє. У чому досягли успіхів, а за що отримали на горіхи, чула Ольга Скорик.
У Головному управлінні М В С України в Черкаській області ніде яблуку впасти. Тут зібралась еліта правоохоронних органів, керівництво структурних підрозділів та міськрайвідділів з усієї Черкащини. Аналізують все, що напрацювали за поточний рік. Результати невтішні. На десять тисяч населення п'ятдесят один злочин. Торік було на сім менше. До того ж кількість зареєстрованих злочинів збільшилась аж на чотирнадцять відсотків. Пояснення просте.
Ускладнення криміногенної ситуації на Черкащині відбулося саме завдяки зростанню кількості злочинів майнової спрямованості. Значною мірою це пов'язано з тим, що у цьому році, згідно закону, для порушення кримінальної справи достатньо суми збитку у шістдесят одну гривню, тоді як раніше ця сума була у десятки разів більшою.
Найпоширенішим предметом зазіхань крадіїв залишаються мобільні телефони та жіночі сумки. Аби звести до мінімуму вуличну злочинність, міліція надалі планує посилювати патрулювання.
На території області має місце зменшення кількості фактів нанесення тяжких тілесних ушкоджень, зґвалтувань, незаконних заволодінь транспортними засобами, у тому числі автомобілями, а також скоєння хуліганств. Поряд з тим відбулося збільшення кількості умисних вбивств, розбоїв, грабежів, шахрайств, крадіжок, у тому числі з помешкань громадян, а також фактів знищення майна шляхом підпалу.
У поточному році правоохоронцям вдалося знешкодити сім організованих злочинних груп, із яких три займалися злочинами економічного спрямування. Досі проблемним залишається розслідування справ кредитних спілок та повернення вкладів.
То, що ми з вами на сьогоднішній день напрацювали, це і заслуга в прямому смислі цього слова, я ще говорю, вкладників. Тому що була інертність, серйозна інертність, ходили до міліції, оббивали пороги, були відписки, просто відписки писали направо-наліво, що розслідується на контролі головного управління, але ж коли там вникнули в цю ситуацію, то розслідування головного управління воно і контроль цей дуже погано здійснювався.
Тепер є певні зрушення. Представники громадських об'єднань зможуть відвідувати звіт роботи слідчо-оперативних груп. На колегії Микола Лушпієнко передав подяку від міністра внутрішніх справ та нагородив кращих працівників міліції за належну охорону громадського порядку під час цьогорічного паломництва хасидів. Далі робота пішла за зачиненими дверима. Ольга Скорик, Володимир Мельник, ВІККА Новини.